Останнім часом нейронна мережа знову на слуху, особливо після появи ChatGPT, що здатний генерувати текст, відповіді та навіть мистецтво, які дуже складно відрізнити від людських. Ще декілька років тому штучний інтелект викликав сміх, а вже зараз при правильно прописаних тегах він за декілька секунд видає неймовірні роботи, на які митці витрачають декілька днів, а то й місяців, домальовує кадри в реальному часі, роблячи вашу відеокарту ще потужнішою, як технологія DLSS, або ж декілька секунд, і він перекаже сенс двохгодинного відео на YouTube, напише реферат чи складе текст пісні в стилі Rolling Stone. Вітаю, піпли! Ви на україномовному Ютубі, біля мікрофону DIM DIMYCH, і я розповім вам, як це майбутнє, що вже серед нас, використовується в ігровій індустрії. Не забувайте про вподобайки, підписку та коментарі. Окремо дякую за фінансову підтримку на Patreon чи разовим донатом. Посилання в описі. Приємного перегляду. Так званий штучний інтелект відповідає за модуляцію чи імітацію природної поведінки гравців чи окремих об'єктів. Принцип зводиться до імітації поведінки об'єктів, якими керує людина. Іншими словами, штучний інтелект є штучною заміною людського інтелекту і служить суто для практичної мети, виконуючи якесь із поставлених завдань. Які взагалі види штучного інтелекту використовують? Такий штучний інтелект є найпростішою формою, і він далекий від традиційного уявлення про штучний інтелект. Поведінка ігрових об'єктів відбувається за рахунок встановлених алгоритмів, що враховують певні чинники гри. Через різноманітні дії може відрізнятися кінцевий результат, але подібну систему не можна назвати інтелектуальною. Якщо гравець розбереться в шаблоні, як у випадку з грою Pac-Man, то він завжди зможе передбачити дії. Це складніша система, яка має на увазі, що є кінцева кількість станів, і вона використовується щодо об'єктів, які змінюються в залежності від певних умов. Для кожного стану можуть використовуватися набори різних умов, наприклад, фізичних, представлених у вигляді змінних, і такі, які можна перевірити за допомогою умов. Для переходу з одного стану до іншого має відбутися певна подія. При цьому умови переходу повинні бути однозначно прописані для кожного стану і події. Приклад можна навести ворожих ботів, які можуть просто ходити картою, а от переходити в атакуючий режим, коли ви потрапите в поле зору. Ця система використовується в стратегіях та багатьох AAA проектах, що мають складну механіку гри та різноманітність можливостей. Такий штучний інтелект застосовується в іграх, які необхідно зробити складними та непередбачуваними. Якщо ж замінити його набором алгоритмів, то гравець за якийсь час визначить оптимальну стратегію і забезпечить собі перемогу. А так у системі реєструється вибір, здійснений гравцем під час якихось подій. Усі змінні, вони ж рішення, мають оцінюватися, і на їх основі будується майбутня поведінка. Проілюструвати ситуацію допоможуть стан здоров'я, кількість часу, наявність переваг і так далі.
При заподіянні шкоди противнику ж враховується показник захисту, наявність одягу, шкода від зброї та додаткові бонуси. В іграх, побудованих на тактиці, штучний інтелект може враховувати способи перемоги гравця в попередніх іграх та змінювати поведінку, переходячи від нападу на оборону або ж навпаки. Штучний інтелект може економно вести бій з мінімальними витратами, або ж вибирати збалансоване витрачання війська на перемогу, або ж йти в наступ без огляду на ті самі витрати. В іграх, де вам надається помічник, штучний інтелект забезпечує пристосування персонажа до вашого стилю гри. Стосовно нейронних мереж, то це наступний крок у поведінці для відеоігор. Згідно з Вікіпедією, нейромережа – це математична модель, а також її програмне або апаратне втілення, побудоване за принципом організації та функціонування біологічних нейронних мереж. Це поняття виникло щодо процесів головного мозку і спробою змоделювати ці процеси. Ідея нейромережі полягає в тому, щоб зібрати складну структуру з дуже простих елементів. Насправді нейромережа – це просто набір нехитрих правил, за якими обробляється інформація. Раніше використання нейронних мереж було на межі фантастики і критикувалося, а обговорювали цю тему лише математики та програмісти. Та зараз навіть люди далекі від програмування чи тої ж математики чули про нейромережі, які використовуються всюди. Починаючи від добірки музики на YouTube на основі ваших особистих уподобань і закінчуючи повним аналізом ваших даних, щоб нагодувати вам якусь рекламу. Сюди ж відноситься ваш телефон з Face ID, розпізнавання мови або можливість накласти маску у Snapchat. Раніше вважалося, що машинне навчання ніколи не зможе замінити людину в мистецтві, але нинішні нейронні мережі можуть малювати картини, складати музику, реставрувати фільми та писати статті. Це емпіричний тест, ідея якого була запропонована Аланом Т'юрінгом, в якому він поставив за мету визначити, чи може машина мислити. Стандартна інтерпретація цього тесту звучить так. Людина взаємодіє з одним комп'ютером та однією людиною. На підставі відповідей на запитання він повинен визначити, з ким він розмовляє – з людиною чи комп'ютерною програмою. Завдання ж програми – ввести людину в оману, змусивши зробити невірний вибір. При цьому всі учасники не повинні бачити один одного. Якщо суддя не може сказати, хто з співрозмовників є людиною, то вважається, що машина пройшла тест. При цьому існує безліч роботів від Microsoft або Facebook, нині Meta, які настільки хороші, що далеко не кожен розуміє, що перед ним у чаті не жива людина, оскільки ці роботи реагували на безліч факторів, включаючи визначення емоцій людини на тій стороні. Дехто навіть закохувався, а коли дізнавався, що це бот, впадав в депресію. У відповідь бот від Microsoft пропонував абонемент на реабілітацію від отриманих психологічних травм. За допомогою дипфейків навіть створюють шахрайські схеми, змінюючи зовнішність людини на відео та змінюючи її голос. Так чому ж так багато застосувань у абсолютно різних галузях, включаючи кіноіндустрію, медицину, бізнес і навіть різні правоохоронні галузі, але при цьому так рідко чутно про нейромережі в ігровій індустрії?
Давайте спочатку подивимося на застосування нейронок при створенні гри. Ні для кого не секрет, що на відміну від ігор 80-х і 90-х, розробка сучасних ігор, не дивлячись на кращий інструментарій у вигляді просунутих движків і безліч функцій, що спрощують їх створення, все ще є складним і тривалим процесом. Вимоги до ігор зростають з кожним роком у сюжетному плані, графічному, в розмірах світу, постановках та взагалі у всіх аспектах. Зараз гру можуть легко захейтити за недостатньо якісну текстуру, за відсутність якоїсь із сучасних фіч або банально за лок у 30 FPS. Ігор дуже багато, публіка розпещена, багато токсичних геймерів і просто хороша гра може залишитися далеко в тіні. Навіть великі команди досвідчених розробників роблять AAA ігри протягом багатьох років і витрачають нечувані гроші, звичайно, якщо не брати ігроконвеєри. І ні для кого не секрет, що було б непогано спростити цей механізм або знайти способи допомогти розробникам. Тож давайте припустимо з вами, де б ми могли використовувати нейромережі саме для цього. Так, більшість сучасних ігор є досить важкими, і їх стає дедалі складніше оптимізувати. Штучний інтелект можна використовувати для більш якісної обробки оточення, апскейлу картинки, що навіть зараз роблять представники NVIDIA, або оптимізації ефектів з урахуванням вашої конфігурації, де FPS буде служити вихідним значенням для нейронної мережі. Наприклад, ви хочете 60 кадрів в секунду. Ставите це число, а нейромережі самі оптимізують деякі елементи для досягнення цієї цифри. Щось схоже було реалізовано в Cyberpunk 2077, от тільки без конкретної цифри. Швидше за все, там були встановлені дефолтні показники. Звичайно, з урахуванням проблем гри багато хто може поставитися скептично до цього підходу. Однак сама технологія дуже і дуже цікава, і я думаю, в майбутньому її дороблять, і до неї частіше вдаватимуться не тільки CDPR, а й інші розробники. Таким чином можна буде запускати навіть топові ігри на слабкому залізі, звичайно, з сильним урізанням графіки, але можна буде. При цьому там, де сцени не такі важкі, графіка автоматично покращуватиметься, а в сценах важче буде спрощуватись, щоб не ловити фрізи. До того ж, за допомогою штучного інтелекту можна робити графіку фотореалістичною у прямому значенні цього слова. Наприклад, GTA 5 пропустили через нейромережу, в якій були зняті реальні об'єкти, відстань до них і багато інших факторів. В результаті зображення начебто проходило якусь ретуш у реальному часі. Величезні відкриті світи не обходяться без квестів, і нейромережі можуть допомогти генерувати їх. Можливо, не основні з глибоким опрацюванням, однак другорядні цілком. Як я вже сказав, нейромережам під силу писати цікаві статті, тому ніхто не заважає навчити створювати їх квести, задавши певні шаблони та прописавши рівень, що використовується персонажем, умови, тип квесту тощо. Також нейронці можна залишити таку рутинну роботу, як складання записок для гри або генерування деяких другорядних діалогів між тими ж NPC.
За допомогою нейромереж можна навчити створювати шаблони світів, виставляти рослинність, генерувати ландшафт та будівлі. Наприклад, щось подібне використовували в Microsoft Flight Simulator, що дозволило буквально перенести весь основний ландшафт Землі разом з містами, будинками, включаючи ваш будинок, в гру. Так як створити такий світ вручну було б практично нереально, ну або дуже довго і затратно. Щоб не лізти у відкриті світи та сюжетні ігри, візьмемо простішу варіацію. Наприклад, гру для віртуальної реальності під назвою Beat Saber. Для розміщення кубів під ритм потрібно дуже багато сил, тому кількість офіційних пісень від розробників обмежена. А тепер уявіть сервіс від тих самих розробників, який дозволив би завантажити пісню і, наприклад, за певну суму отримати в гру свій рівень. Фактично, нейромережа може навчитися розпізнавати ритм, певні частоти та швидкість музики. За навчання можуть виступити тисячі інших опрацьованих пісень та збір статистики від рухів інших гравців. Також можлива генерація повноцінних 3D-моделей, генерація осіб, логотипів, генерація зброї та різних об'єктів. А все це можливо вже зараз. Дизайнерам не потрібно буде сидіти та малювати купу моделей, потрібні лише задані шаблони. Наприклад, взяти той самий Кіберпанк, де рекламою у місті займалися окремі дизайнери. За фактом цю роботу могли зробити нейромережі. А некомерційна компанія OpenAI зробила розширення для алгоритму GPT-3 і випустила сервіс під назвою DALL-E, який вміє створювати предмети за текстовим описом. Нейромережа аналізує англомовні текстові підказки і потім відповідає не словами, а зображеннями. При їх створенні вона враховує 12 мільярдів параметрів, включаючи колір, висоту, розташування та назви предметів. Як результат, DALL-E здатна створювати реалістичні фото, неіснуючі об'єкти, добудовувати будь-яку прямокутну область існуючого зображення. Крім цього, вона здатна розуміти складні абстрактні комбінації і відображати довільний текст на вуличних знаках. Щоб перевірити здатність DALL-E до візуального мислення, автори провели IQ-тест Рейвена. Нейромережі потрібно визначити закономірності і правильно заповнити матрицю відсутніми елементами, з чим вона відмінно впоралася. Існують нейромережі, які вміють домальовувати деталі. Наприклад, ви намалювали умовне синє небо, і нейромережа зрозуміла, що ви хочете намалювати небо, і додала деталі, що круто було б використовувати для 2D-платформерів. Інші нейромережі можуть переносити моделі в 2D або 3D площину. Ви просто фотографуєте або наводите на предмет, а в цей час створюється в програмі його точна модель. Знов таки уявіть, скільки це заощадить часу 3D-дизайнерам. Є ще одна нейронна мережа, яка дозволяє генерувати 3D-моделі, пересувати їх, змінювати колір та створювати світ як зручно розробнику, використовуючи шолом віртуальної реальності та голосові команди. Таким чином, ти створюєш гру для VR і одразу дивишся на її реалізацію.
Для VR-розробників також можна використовувати нейронні мережі для інтелектуальної обробки статистичної інформації, щоб персоналізувати сприйняття у віртуальній реальності, оскільки сенсорні системи людей відрізняються. І цей процес можна було б непогано індивідуалізувати. Нейромережі можна навчити збирати статистику про поведінку та відхилення в нормах гравців в онлайн-іграх, і на основі цього знаходити читерів. А от перевірка чатів щодо образ використовується навіть зараз у безлічі ігор. Тепер розглянемо можливе використання нейронок в самих іграх. Взагалі це величезна проблема більшості ігор. Дуже часто NPC поводяться незграбно і нереалістично. Прописати поведінку для різних NPC в різних ситуаціях дуже складно, і добре, якщо це NPC масовки, але є другорядні персонажі, які можуть вас супроводжувати або бути дуже важливою частиною ігрового процесу. І погодьтеся, це дико дратує, коли вони то встромляються, то ще десь застряють і поводяться досить тупо. Хороший напарник може значно покращити сприйняття від гри. Було б круто, якби NPC реалістичніше реагували на різні дії гравця, а не просто говорили і поводилися заскриптовано. А штучний інтелект для противників — це, мабуть, було б одним із самих найкращих застосувань нейромереж в іграх. Штучні болванчики серед ворогів часто густо залишають бажати кращого, оскільки вони занадто заскриптовані. При цьому алгоритм їх дій вивчаєш дуже швидко, а на нестандартні дії вони не здатні. Якщо взяти шутер, то вони здатні лише стріляти та ховатися, в кращому випадку кидати гранати або переміщатися між схованками. На даний момент все це створюється за допомогою скриптів. При цьому гра заздалегідь знає, коли ви цілитеся в того чи іншого ворога, тому він і не вилазить в цей час. Щоб зрозуміти, наскільки це важливо, візьмемо гру Fear, де додали звичайне спілкування між болванчиками. Один ворог міг сказати своїм бойовим товаришам, що кидає гранату, а потім кинути. Ця та кілька інших нехитрих маніпуляцій робили їх живішими. А це лише приклад звичайного гарного скрипту, та наскільки це відразу додавало крутості поведінці і в цілому враженню від гри. Нейромережі можуть поліпшити цю поведінку в багато разів. Їх можна навчити реагувати на обстановку навколо, ховатися і підлаштовуватися, відштовхуючись від ситуації навколо, чого практично неможливо досягти лише за допомогою скриптів. Також дуже сильно могли б перевтілитися стелс-ігри, де є дуже багато умовностей. Особливо цікавими можуть стати боси в іграх. Ви тільки уявіть Dark Souls, в якому боси діють не лише за заученими шаблонами, а, наприклад, залежно від ваших дій, підлаштовуються і змінюють порядок своїх рухів. Пам'ятаєте систему Немезида в Middle Earth, де вороги вас запам'ятовували, додавали собі якісь сильні сторони, якщо переживали сутички з вами, і обов'язково щось говорили про попередню зустріч, що дико дратувало. В даному випадку це все одно скрипт, а нейромережа ж може зробити цю систему гнучкішою і поширюватися на саму основу поведінки боса, а не тільки на його властивості. Та звичайно, тут є й проблеми.
По-перше, у такій грі має бути досить гнучкий геймплей. Якщо у вас є тільки удар і ухиляння або пристосувався до таких маніпуляцій, ви просто не пройдете його. Геймплей повинен бути досить глибоким, щоб робити різні комбінації та варіації геймплейних можливостей. Друга проблема – це непередбачуваність, тобто потрібно робити обмеження на навчання чи можливість послаблення. Адже якщо нейромережі будуть постійно навчатися, то ви можете отримати боса або противника, що не вбивається, а значить і явний дисбаланс. Також нейромережі можна було б використовувати просто для навчання якимось геймплейним фічам, наприклад, навчити NPC у Need for Speed на різні маневри. Та швидше за все, тут це буде невиправдано, адже подібне можна зробити із скриптами. Наприклад, збираючи інформацію про час реагування гравця, про його вибори в діалогах та його вміння грати. Залежно від цього можна було б відразу змінювати поведінку ворогів та оточення для максимально цікавого ігрового процесу. При цьому це було б корисним не лише для здорових гравців, а й для людей з неповноцінними фізичними можливостями. Взагалі для таких людей є цілий діапазон застосувань, наприклад, створення того ж наратора, який розповідав би докладну картинку того, що зараз відбувається на екрані. Зараз це найпопулярніше використання. Принцип простий. Береться якась стара гра, проганяється через нейромережу, і на виході ми отримуємо покращені моделі, якісніші текстури і загалом підвищення графону. Це не зробить гру суперсучасною, але все-таки її покращить. Проте ж та GTA трилогія, яка в основному й проганялася через нейромережу, вийшла ну не зовсім вдалою. Тому тут є свої особливості. Так, зараз нейромережі обігрують людей у шахи, в CSGO, в Доту, а в грудні 2018 року нейромережа під назвою AlphaStar розмазала професійних гравців у StarCraft. Але ж StarCraft надзвичайно складна гра, до того ж, на відміну від звичайних ботів у грі, в мережі немає інформації про дії інших гравців. StarCraft також не має оптимальної стратегії і потрібен час, щоб стали зрозумілі результати дій гравця, що ускладнює навчання. Важливо відзначити, що швидкість дії програми та її область видимості на полі бою були обмежені, щоб AlphaStar не набула несправедливої переваги над людьми. Власне, за статистикою, програма навіть робила менше дій за хвилину, ніж люди. Спочатку нейромережа 3 доби переглядала записи ігор, потім грала сама з собою, використовуючи техніку, відому як навчання з підкріпленням, відточуючи навички, а зрештою здобула перемогу у битвах з професійними гравцями. Так що подібні нейромережі можуть бути добрими тренажерами для реальних кіберспортсменів. Та дуже серйозна проблема для реалізації цього – це збір даних для аналізу та побудови гіпотез для перевірки. У деяких випадках їх можна отримати. Наприклад, Valve може видавати інформацію для ML-дослідників, скажімо, по доті. А у тих іграх, де розробники такої можливості не дають, дослідникам доводиться самостійно створювати інструменти для зчитування даних, а це тисячі параметрів від багатьох об'єктів. Є й проміжний варіант, при якому у нас є лише відео і аналізується вже воно, але для складних ігор потрібно багато даних, а отримати їх не завжди легко.
Деякі експерти вважають, що подібні вузькоспеціалізовані застосування штучного елементу не мають нічого спільного із дійсно сильним штучним інтелектом. Нібито програми, які навчилися майстерно грати в конкретну відеогру або настільну гру на людському рівні, повністю губляться за найменшої зміни умов, наприклад, зміна фону на екрані. Штучний інтелект уперся в бар'єр розуміння, тому вони демонструють ненадійність, і якщо ситуація трохи відрізняється від тих, на яких вони навчалися, це призводить до помилок, які варіюються від смішних і нешкідливих до потенційно катастрофічних. Зрештою, розвиток надійного штучного інтелекту потребує більш глибокого вивчення наших власних здібностей та нового розуміння когнітивних механізмів, які ми самі використовуємо. Наше власне розуміння ситуацій, з якими ми стикаємося, засноване на широких інтуїтивних поняттях здорового глузду. Про те, як працює світ, про цілі, мотиви, ймовірну поведінку інших живих істот, особливо інших людей. Крім того, наше розуміння світу спирається на наші основні здібності узагальнювати те, що ми знаємо, формувати абстрактні концепції та проводити аналогії. Коротше кажучи, гнучко адаптувати наші концепції до нових ситуацій. Протягом десятиліть дослідники експериментували з навчання штучного інтелекту інтуїтивному здоровому глузду та стійким людським здібностям до узагальнення. Таким чином і виникають подібні сервіси, як ChatGPT. Проблемою цьому є виділення ресурсів, при тому як на вивчення та розробку самих технологій, тобто грошових та людських, так і апаратних, оскільки користувачеві потрібно буде постійне підключення до інтернету, а також частину обробки віддавати на процесор або відеокарту, що може підвищити системні вимоги деяких ігор. Поки що нейромережі в іграх використовуються в більш скромних цілях. Наприклад, у World of Tanks вони генерують випадкові нікнейми для гравців, щоб приховувати статистику та реальний нікнейм. Потрібно це для того, щоб не фокусували статистів, ну або якщо з вами в команді поганий гравець, то щоб інші члени команди не починали зливатися раніше часу через це, ну або просто щоб не отримувати на свою адресу образу. Та навряд чи найближчим часом нейронні мережі скрокують надто сильно в геймдеві. Проте перспективи у майбутньому відкриваються великі. А якщо помріяти, то можна реалізувати анімацію персонажів, що адаптивно змінюється, передбачати подальші події і кастомно розгалужувати сюжетні повороти в залежності від рішень гравця. Адже пам'ятаєте, ми говорили про боти, які обманювали людей під час спілкування. Ці боти навіть спеціально припускалися помилок, а тепер уявіть, якщо замість заздалегідь прописаних фраз ви будете в грі спілкуватися з таким ботом. Наскільки це змінить підхід до гри, наскільки цікаво буде перепроходити, наскільки цікаво буде спілкуватися зі своїм напарником, який буде в прямому розумінні як другий гравець. А уявіть, наскільки цікаво було б побудувати стосунки в умовному Mass Effect. Хоча прикро буде, напевно, коли в грі нейронна мережа тебе бортане. Або ж реалізувати NPC, що реалістично реагують на будь-які дії гравця. Як часто ви бачили ситуацію в іграх, де ви творите якийсь треш, наприклад, застрибуєте на голову NPC, а йому начхати. А якби вони реагували на це, ігри були б живішими.
Підключалися б алгоритми руху, змінювалася поведінка, адже прописати це все скриптами практично неможливо. А за такого підходу навіть діалоги можуть приносити щось своє в різні проходження та підвищувати реграбельність проекту. Наприклад, десь NPC, надивившись на те, що ви робите, додасть у діалоги емоції здивування або прямо скаже, що ви псих. Та у будь-якому випадку ігри з нейронними мережами можуть вийти на новий рівень реалістичності та імерсивності. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Як завжди, нагадую про підписку, вподобайки та коментарі, а також фінансову підтримку на Патреоні чи разовим донатом, якщо на те є бажання та можливість. Дякую, бережіть себе і па-па.